Клубна база львівських "Карпат" зустріла гостей з Тернополя рясним дощем, який не вщухав протягом усіх дев'яноста хвилин гри. У першому матчі на тренувальних зборах тренерський штаб "Ниви" мав змогу перевірити у дії потенційних новачків. Спаринг з дублерами львівських "Карпат" завершився поразкою тернополян три два.
Информативная игра в том плане, что мы давали сегодня новичкам поиграть, многих просмотровых смотрим, то есть костяк мы уже как бы определились, это те футболисты, которые у нас были еще в аматорском первенстве. А все остальное мы сегодня специально такой сделали игру с хорошей командой, чтобы посмотреть новичков. То есть пища для размышления очень хорошая, то есть кто-то хорошо сыграл, кто-то не очень. То есть сегодня, после сегодняшней игры будем делать выводы и определяться, кто дальше с нами, кто, с кем мы будем прощаться.
Господарі відкрили рахунок у середині першого тайму, реалізувавши вихід сам на сам. Перед свистком на перерву Нива відігралась зусиллями Юрія Головачука, а одразу після початку другого тайму карпатівці отримали право на пенальті. На щастя, одинадцятиметровий суперник не реалізував. Проте вже за кілька хвилин львів'яни знову повели у рахунку. В другому матчі Нива відігралась зусиллями потенційного новачка, але втримати нічию теж не судилось. Перемогу Карпатам приніс точний удар зі штрафного.
Перша товариська гра ми, ми провели не дуже вдало, не, не підійшов наш результат, ми програли. Але по грі команда більш вже підготовлена чуть по тактично і фізично команда підходить до кубкової гри з «Металістом».
Наступним суперником Ниви на зборах буде Івано-Франківське Прикарпаття. Матч відбудеться у Ямниці четвертого липня. А вже дев'ятого числа тернополяни зіграють перший офіційний матч сезону проти харківського «Металіста».
«Металіст» хороша команда, хотілося б теж побачити свій рівень того футболу, який грає вони, і перевірити свої здібності на, на кубковій грі.